Христос народився. Приїхав я до колеги. Давно ми показували цього жеребця. Приїхав до Василя Білейчука, село Стопчатів, Косівський район, Івано-Франківська область.
Ай.
Ми показували його рік назад.
Є.
Василь має такого жеребця, хто не бачив. Жеребець по румунських шосконях. Невисокий, але довгий. Гарно складений. Отакий красень. Як він се називає?
Буянчик.
Буян. Як казав Дмитро з Яблунова, у мене той, що я Василеві продав, білий, та й Буян. А Дмитро назвав його Баян. Кав Діма, потискай у лісосіці. Та ні, ка, ми два сі порадили, ка. Нам ка добре так. Ковби ще одного кубана. Ні, ні, ми сі порадили, каже.
Гай.
Отакий жеребець.
Є.
Скільки йому років, нагадай?
10 років.
Жеребцеві 10 років. Жеребець запріжний, робочий.
Я скину відео, докріпимо, як він у поволоці ходить самий.
Його скинеш мені на Viber, я доєднаю на кінце відео, так що додивляйтеся до кінця.
Так.
Буде цікаво.
Ага, ти вже зголоднів, хлоп.
Жеребець робочий, запріжний, їде у парі однокінці. У Василя ходить сам, але він і у парі ходить.
Він у парі їхав, до мене добре їхав, але.
Ану, чекай, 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 хочу його показати. Шию, дивіться, яку має шию. Шия коротка, голова маленька. Файна нога. Така в міру мечки. Файний криш.
Їхав.
Мускулатура. Зад ширший від зада.
Рр, стань!
Це такий кінь до роботи бомба. І має сили, і витривалий. Кобиле криєш, не криєш?
Буду вже цього року трохи пускати. Люди дзвонили. Це. Хоч є таких менших, най буде менше. В тебе велике, цей малий і буде на вибір.
Та як великі, та такі.
Ей, що ти? Там їжі.
Та то ж таке, мов трошки вище на ногах.
Ей, та й грубші, що ти?
Та я не міряв, не знаю, їх треба хіба міряти.
Там далеко поговорив 2 метри, метр 97 тепер, у ліки 2,5 мав.
Це нормальний цей, нормальна, це якраз нормальна для нього грубина.
Так. Тихо, тихо.
Якраз такий у робочому стані. То не треба пацюка сплеканого.
Є.
Ну, пускай його на корт.
Я зараз таке. Є, я тебе.
Це шнур такий, Вася, в тебе задовгий, щоб досяг до Марії Пушкаревої. Аж на берег.
Є, ти пішов трохи. Ано.
Ах, баян. Уа.
А це фрай тепер для коней. Це вітер. Вітерець підвіває, сніжок.
Ходи, ходи. Є.
Файну стоючку має. Скільки він те вже? 2 роки?
2 роки.
Жеребець непродажний, Василь не продає.
Та й це нема поки що. Вже було один час. Був би замінив, але щось нема, щось такого, аби я собі.
Такого, як ти хочеш.
<laughs> Якби я полюбив. Не то, що аби велике, а то би була форма і чемний. Є.
Так, аби був чемний, це перше. Файний має перед.
Ах, що є? Трошки вібри, підкоплений, але де?
Файно, файно.
Ходи.
Такий цікавий такий жеребець.
Так. Ну він прудко йде в хід.
Колись я тобі скажу, такі коні пару рік узад, такі коні були на вагу золота.
Так.
Таких коней шукали, щоб була шия, голова мала, би був довгий, розколений.
Є.
А! Рухи має фест.
А, і він добрий. Я розкупив його, бо то вже так сі збосив був геть.
Отакий жеребець.
Як він проти себе він перед має дуже ж тримати.
Ні, він має файну поставу, він невисокий на ногах, але склад має файний.
Так. Нога груба.
Отакий має перед.
Так.
Перед фест має широкий проти себе.
Проти себе він має.
Він усе має до себе.
Так. Були мені розселили трохи восени, трохи.
<laughs> Пускали його на ліпшу пашу.
Пустили чоловічі і перепутали, блядь, аж у болесі всю Юра знайшов.
Та він туди не міг забрести сам.
Він самий не забрів, він туди ось до Андрієва кобила був би кобилі сі прибив.
Та.
То добре, що подзвонили, Юра й мив.
Трохи люди роблять збитки. Я через то я свої, ну, та вже тепер два, але тоді в мене Харі був, я через то огіра й не лишив на дворі.
А відтак я вже трохи був підсів, був би примовив.
Ні, я не лишив, таке десь трошки на день пускав, але так не старався не лишити, бо я знаю, які в нас люди.
Є! Так. Між другий думаю, а посмієся, та а що я пущу, навіть подумаю. Ми з Іваном скочили мотоциклом, відти верхом.
Файну має будову.
Став, тихонько, тича. Ходи, діду, поговори, ходи.
Тако між кобилами, тако як десь їдеш у ліс, тако спокійно себе веде, ні, між кіньми.
Він собі приїхав, заразов попривітствувався, все. Став, так.
Поздоровкався.
Та я туди до Івана повернув, а я верхом надлетів, коло Іван з кобилами, йой, каже. Я тако, як до тебе, собі Став.
Спокійно.
Так.
Ні, та я думаю, що він би до цих рік з яйцями не ходив, якби він дурні клеїв.
Так. Ну, таке він собі має, поприв'язував, що то, погигоків, але все, він став один бігав хлопців. Не, щоб щось таке.
Спокійний, голову має маленьку, шию таку має грубу загнену.
Це вже капейстра нога замала, колись на сокола була дуже добра, а це дивись, все, це вже тисне.
Не, голова маленька, але груба голова.
Грубо, то що?
Та, шия. Файний має склад, дуже жеребець має файний склад. Файний має зад, стегна.
Єро.
Ми його до зйомки не лагодили, я так Василя застав зненацька.
То треба було ліпше вичесати, я так трохи бігом.
Нічого, нічого. Василь чекає. Отець має прийти, що у нас ходить світити хати, а тут я приїхав замість отця.
Нічого.
<laughs>
І нас посвіт.
І нас тут посвітить. Може, трошки буде погано чути, бо вітер забиває, але я думаю, що ні.
Паси. А дивись, що він вже з голоду гине. І це сіно, і вода, він хай.
Їду має фес, ні?
Пес має, він голодний ніде не буде. В лісі собі знайшов жолудь, він парить.
<laughs>
У мене ще такого не було, я тобі скину. Він лиш пантрує, йде дуб, і лиш жолудів <laughs> чоловіче, лиш хрубусти.
Та й нічого, отакий буде жити. То дуже добре, якщо кінь їсть.
Так, що не Так, стій, ти чув чи ні?
Бо є такий, що вдома попоїв і цілий день стоїть, поки до вечора, бо кисі позападали.
Йому що не було, коли сіно і вода, і він тепер я нічого не даю, бо свині одно друге.
А цей не пропаде ніде.
Ні, від коробів, що повикидав, що він з'їв, струбив і давай далі.
Ще Вася треба кобилу якусь добавити. Жеребець є свій, ще би кобилка, та й щось би най. Але треба такої форми знайти кобили.
Отако, більше і ні. Ну, ти чув?
Такої у пару йому. Має файне такі Василє, така Василє капейстра. Ці капейстра, що свигіла весіль.
Ой, і весіль було.
Підпалок. Дивіться, має таке широке чоло. Пррр, вихор. Отакий. Ці капейстра виділа підпалок та й всього. Ой, ми маємо що згадати нараз з Василем, як сидимо, як згадаємо, як то сі весілі везли.
Йо. Казали, що фіст той раз, я чого обрубав, тепер фіст уже відріс. А я розв'яжу.
А розпутай, розпутай.
Зараз я це йому розв'яжу трохи.
Та
Але той раз пишуть, що така фіст обрубав? Дивіться, хлопці, фіст.
ні, та чого врубав, та відріз фіст. То був або обгризаний, або обірваний.
Є.
Десь.
То спеціально йому було обрубали.
Фіст до землі.
Так.
Фіст коня до землі. Є фіст.
Каже, як роги хірові, та то нема до чого прибити. Дивись, то що пригнав. Так, на, тихонько, чекай, на.
Та чого, не горіх файний, круглий.
Та що ти, дивись.
Рожок, тихонько, тиче, дай ножку. Дай, дай ножку, дай ножку. Рррр.
Та чого нема?
Есь, це ще обробувати треба куб.
Та що ти? Та це ще такого хлопе тут рубаєш?
Ну.
Роги має моцні.
Моцно. Ну, посидів я коло це анімія на це вийшло.
Що він трошки, як то, ти казав той раз, тортури пройшов.
Він, бідний, пройшов тортури моцні. Це нім до мене він попав, він поки сіно і воду, але.
Він в санаторію.
<laughs>
Він в санаторію тепер. Гарний жеребець.
І дивись, він не є кудлач.
Ні, там він гладонький, що ти?
Так, і на сіні, голий.
Він гладкий.
Ну що ти, хлоп, з голоду здихай?
Він є гладкий кінь. Певно, я думаю, що ти десь щось мусиш сипнути.
Ніц. Тепер ніц, бо він мені зараз буде давати безо.
Ніц не даєш?
Я такої роботи не маю. Я йому даю навесні 2 неділі трохи і все. А якби їхав я. Я маю що дати, але діло в тім, що не можна.
Аби не дурів.
Так, він туди має хід дуже крутий. Я потім за ним залітаю. Туди полоком пустив, він полетів. А наш, я собі тепер пустив, я собі прителепав.
Спокійно. Спокійно, та.
А я раз.
Ні, та він заживо так має, він шинований, він гладонький, як миш.
Так, зараз має буде.
То видко по нім, що він не бідує. Він якби що дне не вбути, ні то інакше. А це.
Йому здати. Де є. Що я не даю, бо.
Отакий, хлопці, жеребець в Косівському районі, село Стопчатів.
Ну, а дивись, він з голоду здихає.
Це добре, він собі робить свою роботу.
Я знімав відліз, я це припантрував трошки, підстриг сюди туди.
Кінь чистий, все як має бути.
Ножки чистенькі. Ану!
А!
Є, хлоп!
Він такий до барди тої подібний, то що менший.
Менший, так, є!
Але до барди то би він був у пару до неї.
Так, є, ай, того не боре. Він є. Він вже дивиться, що я пащі зелений, він вже тут жив.
<laughs> Нічого, весна.
Він би не пропав, хлоп, він собі де не був, що притулився.
Та й це добре, бо він має їду, ну, кінь постійно нагодований, де що впав, там гризе.
Я тобі скинув відео, він собі в лісі пускаю, я знаю, що він не пропадне, лише пропаху йде лиски дубовий, лежить грубо, думаю, що він, а він жолудь.
Вітамін.
І то такі жолуді, що він тобі з-під дуба не піде.
Вітаміни. Вітаміни.
Я не мав ще такого коня, аби так жолуді їв. Ти таке видів?
Не.
<laughs>
Вітаміни. Я знаю, що то є вітаміни, бо то от є дикі є.
Так, ходи.
То є вітамін.
Ну, я коли я знаю, свиням збирали, то.
Гарний жеребець, аби тобі був здоровий.
Дякую.
Ще Івана такі кобилки вже казав, каже, не може жеребні, але я не знаю точно. Казав, каже, ми спарували.
Ну, та й спарувати, Іванові, вони теж файні, делікатні, такі невеликі, але файні збикі такі.
Так, невеликі, але. Так.
Та й ним покрити.
Аби було. Там є лошиці від нього у Юри. Ну! Ей, я тебе!
Такий красивий нарядний жеребець. Ох, ану, чекай, я його зараз відсика щолкну.
Так, так.
Ану ще раз так дивись, баян.
Ай!
Р. Р.
Ай.
На, на. Файну має будову.
І чистенький. Не підпалений, я вже, бляха, ще замучив. То як це підпалене, то зірване, то за файно добро коні треба дати гроші. Бо задурно нині.
Та що ти? То все добре коштує добре.
Так, так. Оре самий.
Саме мориш?
Сам мемі догорів долину, та чоли ще 3 години я тобі порушив і лиш подуває.
Та? Ні, та він сили має, якого він невисокий на ногах, але він довгий, склад має файний.
Так.
Отакий жеребчик. Жеребець не продається.
І ніхто мені його не веде грама, навіть один раз ніхто не веде. Ні в сапаче, ні в підготовку.
А я видів, як ти кубки кигаєш на. Віч тагає, та він пішов собі.
Пішов, і то такі пласкінки втолочую, так, аби було що кинути. Перестань, ти чув мене?
Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте,
Ай, бляха, лади.
а ми їдемо далі. Будьте всі здорові, всім до побачення.
Всім щасливо. Ходи.